Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Битви за світло. Музичний флешмоб під такою назвою запустив у своїх соцмережах відомий український та й світовий боксер Олександр Усик. Відтак спортсмен бажає створити народний гімн на підтримку енергетиків. Давайте послухаємо.
Гімн битви за світло. Нормальний такий, козацький, щоб аж за гаєм гуло, а я буду на ударних.
Біт тримає. Першою до флешмобу вже долучилася лідерка гурту «Онука» Наталя Жижченко, яка зіграла на сопілці українську народну пісню «Ой на горі та женці жнуть». Послухаємо. Ми вже чуємо, що виходить фантастично. Олександр обіцяє прослухати найкращі версії, з яких збере спільний народний гімн. І фінальну версію гімну «Битви за світло» планує представити напередодні бою реваншу Олександра Усика з Тайсоном Ф'юрі, який має відбутися 21 грудня. Після зупинки серця стан Олега Турка, відомого як Лесик, стабілізується. Артист вже намагається жартувати, усміхатися і навіть попросив гітару. Про це у Фейсбук повідомила журналістка Марія Панчишин зі Львова, яка днями навідалася до нього. Нагадаємо, 5 грудня Лесик був запрошеною зіркою на концерті Наталії Бучинської, і саме під час виступу він раптово знепритомнів. Як розповіла нам на камеру сама Наталя Бучинська, аби не викликати паніку серед глядачів, швидку викликали, але концерт все ж таки продовжили. А після кожної з пісні співачка повідомляла глядачам стан Лесика.
Навіть самі лікарі кажуть, що це відбулося щось. Це відбулось чудо. Більше години заводили серце Лесика. І я точно не думала, що він вже, не дай Бог, помре в той день на сцені. Бо якраз перед його виходом кажу: Лесик, мені треба, щоб ти мені написав нову пісню. А він каже: я обіцяю. І тут таке стається, я кажу: Лесик, ти мені обіцяв пісню, так що в тебе дорога тільки одна <laughs> в життя. І якось так з спільними молитвами, спільна енергія людей помогла. Добре, що це сталося саме, де було багато людей, саме на концерті, бо я собі уявила, що це сталося, коли він сам був вдома, наприклад.
Наталя також розповіла, що дружина Лесика була приголомшена підтримкою шанувальників та колег. Одразу, як стало відомо про біду, телефон дружини просто розривався.
Нам дзвонили із-за кордону, з Канади, з Америки, з багатьох. Ми допомагали всім нашим артистичним цехом зібрати гроші, тому що всі ми розуміємо, що на лікування потрібні кошти, тим паче в його важкому стані.
Лікарі наразі спостерігають за відновленням роботи мозку Лесика. Триває реабілітація та лікування. Бажаємо здоров'я. Меловін бажає одружитися на колезі. І це не чутки, а пряма мова самого співака в ексклюзивному коментарі для ЖВЛ. Давайте послухаємо.
Коли я ще був малим, Катя за мене старша на пару років буквально. Але я коли був малим, я ж мамі казав, що коли я виросту, я одружуся на Каті. Я закоханий, так, дійсно. Так.
Чутки про його закоханість почали з'являтися після виходу спільної відеороботи артистів, де вони палко цілуються. Щодо початку стосунків, Меловін каже наступне.
Можливо, вони вже почалися. Катя просто сказала, типу, що взагалі-то я маю це озвучити і сказати. Ну, напевно, не напевно, а та. Ми дуже багато часу разом, дійсно. І зранку, і ввечері, і я у неї вдома, вона у мене вдома, і прокидалися ми також разом, і дійсно у мене великі до неї почуття. Як це складеться далі, в що це може перетікти, це не лише від мене залежить. Але ми знялися одне одному в кліпі, ми зрозуміли, що взагалі це знайомство, воно... Катя не очікувала цього, і вона мені потім казала, що я не думала, що ми запишемо дует, а потім ти станеш не просто другом.
Ну, подивимось, чи доведе цей дует до одруження або ні, стане зрозуміло згодом, будемо стежити. А от про кохання, якому не судилося мати щасливий фінал, заспівав Андрій Кравченко. За його словами, така любов спалахує раптово, яскраво, але згорає від сили почуттів. Про нещасне кохання артист співає в новій пісні «Зорі». Давайте послухаємо фрагмент.
І зорі всі тобі дарую на прощання, прошу їх бережи, цінуй немов останнє.
Чи оспівана історія взята з його життя, Кравченко не коментує, як і взагалі, чи є в нього кохання. Та ми підозрюємо, що воно все ж таки є. Андрія на багатьох концертах супроводжує жінка, яку звати Аліна. З нею у соцмережах артиста раніше було багато спільних фото, допоки він не став публічним.
А Аліні 32 роки. Відомо, що вона працює в сфері б'юті, спеціалізується на догляді за волоссям, а до цього працювала телеведучою. У Фейсбуці зазначено, що в шлюбі жінка вже 10 років і виховує восьмилітнього сина. Та жодних фотосвідчень, чи Кравченко є її чоловіком, сьогодні в соцмережах не знайти. Наразі вони дуже так обережно фотографуються одне з одним. Ну а тим часом стартувало голосування за журі нацвідбору на Євробачення 2025. Опитування відбувається в застосунку «Дія». Розпочалося воно вчора, 16 грудня, і триватиме до 23 грудня. Серед кандидатів в члени журі Андрій Гуцуляк, саунд-продюсер і учасник гурту «Творчі». Джамала, співачка і авторка пісень, Дмитро Зезюлін, лідер гурту «Латекс Фауна» та автор пісень, Катерина Павленко, фронтвумен гурту «Go Away» і авторка пісень, Олег Псюк, лідер гуртів «Калуш» і «Калуш Оркестра» та автор пісень, Анна Свиридова, телерадіоведуча, програмна директорка Радіо «П'ятниця», Сергій Танчинець, продюсер та лідер гурту «Без обмежень», Катя Царик, кінорежисерка, режисерка-постановниця музичних премій і шоу, Саша Чемеров, музикант і музичний продюсер культурного десанту та Дмитро Шуров, лідер гурту «Піанобой», автор пісень та продюсер. А трьом кандидатам, які наберуть найбільшу кількість голосів, запропонують підписати угоду члена журі. Ну і нагадаємо, що як і попереднього року, представників України на Євробаченні 2025 визначать за результатами голосування журі і телеглядачів. Зірка фільмів «Талановитий містер Ріплі», «Холодна гора» та серіал «Молодий папа» Джуд Лоу отримав зірку на Алеї Слави в Голлівуді. На церемонію вручення зірку прийшли підтримати рідні артиста, зокрема його дружина Філіпа Коан та двоє його старших дітей – 28-річний Рафферті та 24-річна дочка Айріс. А загалом в актора семеро дітей від чотирьох жінок. Рафферті Айріс, а також 21-річний Руді з'явилися в шлюбі з актрисою Сейді Фрост. А новозеландська модель Саманта Берк народила від Джуда доньку Софію, якій зараз 15 років. Співачка Кетрін Гардінг виховує від головного британського серцеїда 9-річну доньку Аду. Велелюбний англієць також відомий своїми гучними стосунками із Сієною Міллер, який він зрадив із няною своїх дітей. Із на 19 років молодшою психотерапевткою Філіпою Джуд побрався у 2019-му після чотирирічного роману. У подружжя є двоє малих дітей, але стать та їхні імена вони не називають.
Ну і маємо наостанок такий майстер-клас, як не реагувати на поведінку неадекватів. У Біллі Айліш жбурнули браслет, який вдарив її просто в обличчя, прямо під час співу, прямо на сцені. Інцидент трапився під час концерту в місті Глендейл в Сполучених Штатах Америки. І в мережі насправді активно обговорюють те, як зірка відреагувала. Відреагувала професійно. Вона не висловила жодного обурення, лише на секунду відвернула обличчя. Звісно, на ньому було видно таке розчарування, але потім продовжила співати і демонстративно у відповідь жбурнула цей браслет у зал. Але не знітилася ані на секунду. Тому всім вам бажаю такої впевненості, витримки і розуміння всього, що відбувається навкруги. А на сьогодні це все. Дякуємо вам, гарного дня. Але, звісно, завтра в життя відомих людей знову увірветься в сніданок з 1+1 у цей же час.